Це молодіжний прорив, і ми починаємо. Привіт, смайлик відправити. Найпопулярніша мережа френдів відсвяткувала свій день народження. Коли ж діставати весняні туфлі, знає бабак. Не постамент у центрі міста і навіть не іконка на грошах. Це пророк дев'ятнадцятого століття. Готуємось до двохсотріччя Шевченка. Свої десять років відсвяткувала найпопулярніша соціальна мережа Facebook. Звичайний студент Марк Цукерберг, який створив мережу суто для внутрішнього користування університету, став мільйонером. Кількість користувачів зросла до мільярда, а це кожен сьомий житель планети. На сьогодні соціальні мережі є дуже зручним інструментом. Замінюють фотоальбом, записну і телефонну книжку, стають дружнім чатом і навіть ораторською трибуною.
Здебільшого мені це потрібно для того, щоб спілкуватися. У мене є безліч родичів за кордоном, це от однокласники здебільшого потрібні. Так само для інформації. Я проводжу різноманітні соціальні опитування, для професії мені це потрібно. То це займає велику роль у моєму житті. Так, це зручно і економить час інколи, коли потрібно терміново щось зробити.
За щоденними лайками і коментами ховається потужна зброя. Соцмережі вже стали новим видом мас-медіа. Тут ненав'язлива реклама, найшвидші новини та широкий вибір розваг. Так би мовити, все, що побажає душа сучасної людини. Це зручно, практично і не вимагає маси зусиль. Такий всеохоплюючий ресурс гріх не використовувати. Соціальні мережі підкорили усіх на лаві продвинутих юзерів не лише молодь, а й старші люди.
Дуже використовують саме люди старшого покоління, які мають, наприклад, дітей, які зараз працюють або навчаються за кордоном, і їм так зручніше з ними зв'язуватися, тому що це можна робити частіше. От, наприклад, у нас навіть приходять до бібліотеки люди, які просять навчити їх користуватися скайпом для того, щоб спілкуватися з рідними через інтернет.
Атмосфери живого спілкування не створить жодна продвинута соціальна мережа. Проте зручність та практичність гарантована. У цій ситуації головне зрозуміти, де необхідний живий контакт, а коли можна залишитись у халаті і вести бесіду вдома.
Та залипати перед екраном теж не варто. Кажуть, що соцмережі швидко затягують. Попереджають навіть виникнення так званої залежності, яка несе за собою ряд проблем зі здоров'ям і, як не парадоксально, конфлікти із соціумом.
Ця теза стосується не тільки соціальних мереж, і тут більше проблема самоконтролю і самодисципліни, ніж того, що це винний сам інструмент, тому що так само люди багато часу тратять на, колись тратили на телевізор, потім тратили на відеоігри, тепер тратять на соціальні мережі. Люди, які люблять витрачати свій час впусту, все одно будуть його витрачати впусту. Незалежно від того, будуть соціальні мережі чи їх не буде.
Тут, як і в кожній справі, є свої плюси та мінуси, тому, створюючи черговий акаунт, пам'ятайте, щирий погляд та усмішка цінніші будь-якого смайлика.
Место проклято!
На екрани «Вій» вийшов тридцятого січня, а лише в українському прокаті фільм зібрав майже тринадцять мільйонів гривень. За перший тиждень прокату картина за мотивами повісті Миколи Гоголя потрапила на першу сходинку в рейтингу. Головний герой фільму не Хома Брут, а картограф з Британії Джонатан Грін. Він подорожує українськими землями і потрапляє на землю козацького сотника. Саме тут розгортаються події.
Самая нужная вещь на нашем хуторе. Чертишь ею круг, и сам черт тебе не страшен.
Музиканти з гурту «Брати Гадюкіни» вирішили підтримати українців своїми новими піснями. Як повідомляють самі музиканти, сьогодні вони перш за все громадяни, тому відображення їхньої громадянської позиції – то пісні. Ми хотіли почати запис нового альбому і мріяли презентувати його вам у перфектній якості, але сьогодні це не на часі. Складно записувати музику, знаходячись на вулиці, тому ми вирішили викласти демо-версії декількох пісень. Це наші почуття та думки, і ми хочемо поділитися ними сьогодні. Віримо, що новий альбом запишемо в новій Україні, йдеться у повідомленні артистів.
The entertainment world is in mourning after the shock death of Oscar-winning actor Philip Seymour Hoffman.
Після смерті актора Сеймура Хоффмана студія Lionsgate, яка займається зйомками фільму «Голодні ігри. Сойка-пересмішниця», заявила, що не буде переносити дату виходу двох частин картини.
Прем'єра першої відбудеться, як і було заплановано, двадцять першого листопада дві тисячі чотирнадцятого. Прем'єра другої – двадцятого листопада наступного року. Студія не буде шукати заміну Хофману, який виконав роль Плутарха Хевенсбі. Як компанія планує вирішити відсутність актора в другій частині, поки що невідомо. Нагадаємо, що сорокашестирічний актор був знайдений мертвим у своїй квартирі у неділю другого лютого. Причиною смерті стало передозування наркотиків. За думкою експертів, чоловік помер вже декілька годин до того, як його знайшли.
Play. And she stayed up with me and watched the N C double A uh, Final Four. And uh, my passions, her passions became my passions. And, uh, you know, be proud, Mom, 'cause I'm proud of you. And we're here tonight. And <laughs> it's so good. Thank you.
двадцять п'ятого березня дві тисячі чотирнадцятого проходитиме третя щорічна церемонія вручення премії «Юна». Цьогоріч за перемогу боротимуться Тіна Кароль, Джамала, Влад Дарвін, Арсен Мірзоян, Океан Ельзи, Бумбокс та інші селебріті української сцени. Кращою піснею дві тисячі тринадцятого може стати композиція Світлани Лободи «сорок градусів», Океану Ельзи «Стріляй і обійми», а також зворушлива пісня Тіни Кароль «Життя триває». У ході нагородження будуть відзначені вітчизняні кліпмейкери в категорії «Кращий відеокліп» Віктор Вилк, який створив відео на пісню «У осені твої очі» співачки Джамали, Володимир Шкляревський за роботу над кліпом Світлани Лободи «сорок градусів», Говард Грінхолл за відео «Обійми» і Макс Брюс, який створив відео «Стріляй» до гурту «Океан Ельзи». До церемонії ще далеко, але вболівати за фаворитів ніхто не заважає. другого лютого світ відзначає День бабака. Святкували спочатку лише у С Ш А та Канаді, але поступово воно набуло популярності і в інших країнах, зокрема й в Україні. Вважається, якщо цей день буде похмурим і бабак не побачить свою тінь, вийшовши з нори, то зима вже закінчується і весна на підході. Коли ж день сонячний і тварина лякається власної тіні, найближчим часом весни чекати не варто. Цього року бабак напрогнозував морози і розбив усі надії на весну. Проте вірити у прикмети та забобони чи ж навпаки – справа особисто кожного. Перев'язати руку червоною ниткою, постукати по дереву чи схрестити пальці. Допоможе чи ні, не знаємо напевно, хоча спробувати варто.
Як хом'як може знати? Я цього, я цього не розумію, я цього не сприймаю.
Якась прикмета складена народом, то якийсь, якийсь ґрунт вона має. Тобто люди замітили якусь там особливість, що є якесь там співпадіння якогось, наприклад, природного явища.
Казали, що якщо зоряне небо, то буде на мороз і
Якщо ластівки низько літають, то це до дощу.
А, ще знаю, що якщо туманний місяць, то також до дощу.
Ні, я, я взагалі такого стараюсь не вірити. Все, що робиться, робиться на краще. Коти бігають, собаки бігають, слава Богу.
В чорну кішку я не вірю, тому що в мене була чорна кішка, а от розбите зеркало вірю. Коли я останній раз розбив зеркало, то тоді, <laughs> як кажуть, я зламав руку. А так, як кажуть, інші предмет, прикмети не вірю. А чому в них вірите? Стою під драбиною, і що далі? У мене частний будинок, весь час стою під драбиною. Нічого, живий, здоровий.
Я, в принципі, не вірю в ніякі прикмети і, і, ну, і всякі забобони, тому що я вважаю, що чим більше людина в них вірить, тим з нею і трапляються всякі погані речі через те, що вона вірить в них.
Я не вірю в прикмети, тому що для них немає ніякого підтвердження наукового чи просто от життя. В мене немає ніяких випадків, де прикмети підтверджувалися.
На календарі ще далеко не весна, а рейтинги Кобзаря у бібліотеках та магазинах стрімко йдуть угору. Українці вже готуються до двохсотріччя від дня народження Тараса Шевченка. Любителі української класики вшановують генія читаннями та вечорами пам'яті. Тараса Шевченка ставлять на театральних сценах, знімають про нього кіно, переспівують і навіть вишивають.
Вишили Кобзар, тому що хотілося до двохсотліття від дня народження Тараса Шевченка не лише словами засвідчити свою любов до України, до рідного слова, а зробити щось ділом. Вишили його молодим. В той час він зобразив себе життєлюбного, щасливого, усміхненого. І саме в той час вийшов, вийшов його перший Кобзар.
Оригінальних кобзарів було три. Збірки так швидко набували популярності, що видавалися іншими мовами та в різних іпостасях. Попри тяжку долю Тараса Григоровича, його поезія все ж світла та легка для читання. Тому вперше вчать строфи генія навіть у дитячих садочках. Більш зрілі цінителі класики вже читають між рядками, і раніше простий віршик перетворюється на філософський роздум і мудре вчення.
Коли ми розгортаємо Кобзаря, ми знаходимо абсолютні аналогії з нашою сучасністю. Тому Кобзар є сучасною книгою, актуальною книгою, книгою, яка стоїть поза часом, поза якимись конкретними, скажімо, угрупуваннями історичними, якимись там культурними нашаруваннями. Книга, яку знає весь світ.
Кобзар читають у світі більше ніж ста мовами, і він не втрачає свого патріотичного звучання. На українських теренах загальний наклад вже перетнув межу у десять мільйонів примірників, а це показник того, що ця книга є у кожній родині. Нині молодь вибаглива до читання, тут вподобання більш схиляються до модерну, фантастики та детективів. І мало у кого у власній бібліотеці залежалися твори класиків.
Хоча в українських читачів все ж знаходиться місце і час для читання Тараса Шевченка.
Адже його твори продовжують хвилювати серця людей, серця наших сучасників і нині. Особливо такі твори, як «Сон» та «Великий льох». Вони актуальні тим, що вони революційні, а це, в свою чергу, говорить про те, що актуальні в наш час. Ми всі знаємо про нинішню ситуацію в нашій державі.
Недарма кажуть, що Тарас Шевченко – пророк дев'ятнадцятого століття і у своїх творах застерігає український народ. За останні місяці Кобзаря цитують ще більше. Хором закликають не кохатися з москалями і боротися за славну неньку Україну. У ряду популярних разом з революційними та патріотичними творіннями стоїть також лірика та поема. Зокрема, Тополя та Катерина ще позмагається з топовими дівчачими романами.
Раніше брала участь у конкурсах Тараса Григоровича Шевченка віршів декламаторів. За що мене, як виросла молодою, вбили? За що тепер вони мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту, дивуються, не знають, де діти. Скажи ж мені, мій братику, королеви цвіте. Я не знаю, моя сестро, і цвіт королеви схилив свою головоньку червоно-рожеву до білого прониклого личенька лілеї.
Читати Кобзар ніколи не пізно, тому, якщо у вас ще немає так званої української Біблії, не затягуйте з покупкою. В цій книзі відкривається куліса не тільки в минуле, а й у майбутнє. Місце в домі для неї завжди знайдеться, аби було бажання.
Якщо ми не знаємо своєї історії, ми не маємо, по суті, майбутнього. І молодь не може не цікавитися історією, а раз вона не може не цікавитися історією, вона не може не цікавитися і Тарасом Шевченком.
Учітесь, читайте і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. З вами був «Молодіжний прорив». Па-па!